Четвер, 10 листопада. Це новини на ТВ7.
Окупанти планують знести понад 600 будинків в Маріуполі. Тим часом мешканці окупованого міста замерзають без опалення.
Росіяни відступають з Херсону, але будуть за це мститися ракетними атаками, припускають у ППО.
А військовий стан в Україні подовжать на 90 днів.
Про все розкажемо далі.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Росія відводить війська з Херсону. Це не пастка для наших бійців, а для того, аби сповільнити контрнаступ.
Так вважають в Інституті вивчення війни. Утім, президент України у жести доброї волі не вірить. Закликає бути обачними.
Потрібно розуміти, ніхто ні звідки просто так не йде, якщо не відчуває сили. Ворог не робить нам подарунків, не робить жестів доброї волі.
Окупанти ж тим часом записують ролики у стилі «Совсем не хочу уезжать из Херсона» та вигадують виправдання здачі міста.
Мне теперь понятно, на самом деле, почему происходит то, что происходит. Оборонять здесь город с таким снабжением было бы просто безумием.
Якщо ворог піде на нас з Білорусі, ЗСУ палко його зустріне. Щільним вогнем, мінуванням та фугасами. Такий план опублікував наш Генштаб.
Там кажуть, кожна дорога та навіть пагорб стане для окупантів неприємним сюрпризом, а втрати будуть величезними.
Бої за Соледар, що на Донеччині, стають все інтенсивнішими. Кілька місяців росіяни намагаються захопити місто. Воно перетворилося на руїни. Окупанти рівняють його із землею бомбами, мінами та снарядами.
11 ракетних та 22 авіаційних удари, а також 35 обстрілів систем залпового вогню. За останню добу під удари потрапили Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Сумська та Херсонська області.
Окупанти гатять по критичній інфраструктурі та мирним. ЗСУ продовжують відбивати атаки на Бахмутському та Авдіївському напрямках.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу 6 ударів. Під ураження потрапили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 4 позиції засобів протиповітряної оборони противника.
За добу росіяни вбили 10 мирних, ще 18 поранили.
Тим часом українські захисники мінуснули ще 740 окупантів, а від початку повномасштабного вторгнення загинуло майже 79 тисяч російських військових.
Воєнний стан та мобілізацію в Україні подовжать на 90 днів. Володимир Зеленський вже підписав указ про це. Нині його має розглянути парламент.
За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, нова хвиля мобілізації може відбутися. Проте все залежить від ситуації на фронті.
Станом на зараз вистачає тих людей, які мобілізовані, але в цьому питанні ми повинні розуміти, що все буде залежати від подій війни.
Маріупольці кричать про допомогу, але окупанти їх ігнорують. У квартирах лише 5 градусів тепла. Ось такі повідомлення залишають жителі окупованого міста в мережі.
Особливо важко доводиться виживати людям пенсійного віку. Московська, 68, живуть пенсіонери. У них немає ані світла, ані води, ані газу. Люди замерзають.
Артема 58. Живуть пенсіонери та інваліди. Ані вікон, ані води, ані тепла.
У Маріуполі російські окупанти продовжують зносити будинки. У планах зруйнувати більше 600 багатоповерхівок.
Мешканців збираються розміщувати в 30 житлових будинках. У них можуть вміститися усього 7 тисяч людей, а у місті залишилось більше 100 тисяч.
Понад 47 тисяч. Стільки маріупольців вже зареєстрували заявки у Дії про зруйноване житло. Про це повідомили у Верховній Раді. Незабаром там розглядатимуть законопроєкт про компенсацію збитків.
Під час зустрічі з маріупольським міським головою Вадимом Бойченком та його командою говорили про відшкодування знищеного та пошкодженого житла, сказала заступниця голови Комітету Верховної Ради України Олена Шуляк.
Флагман із маріупольської сталі. У Туреччині спустили на воду корабель військово-морських сил України. Він називається «Гетьман Іван Мазепа».
Його корпус зроблений зі сталі, яку виготовляли на заводах Маріуполя ще до початку повномасштабної війни.
Автобус для військових. Міський голова Вадим Бойченко передав транспорт нацгвардійцям. Придбали його у Швеції. Автівка вміщує 50 людей, має подушки безпеки, обігрів і, головне, не потребує багато палива.
Поляки наши друзья, помогают нам, соответственно, шведы откликнулись, то есть мы его за комфортную цену от наших партнеров получили, чтобы передать. Пользуйтесь.
Підозра у зраді так званому очільнику МОЗ ДНР. За інформацією СБУ, Олександр Опріщенко здав дані 20 лікарень, зокрема Маріуполя, Волновахи та Мангуша.
Він діяв разом зі своїми підлеглими – юристом і кадровиком. Усім повідомили про підозру. Бунт на кордоні. Дружини російських мобілізованих провели мітинг. Влаштували його на межі з Україною, хочуть врятувати своїх чоловіків від командирів. Жінки кажуть, що офіцери РФ катують своїх підлеглих.
Ротный этих семь ребят нарисовал им кресты зеленой краской, связал им руки и начал их бить. Сказал то, что они дезертиры. После этого он забрал этих семь людей, больше их никто не видел.
Их обещали привезти в Валуйки, но в итоге нас, как всегда, обманули. Мы уже третьи сутки живем здесь на парковке. Я беременная девушка, которая жду третьего ребенка. Никак не могу забрать своего мужа. Спасибо большое нашим военным начальникам.
Мурал присвячений герою. У Полтаві розмалювали будинок. На ньому зображений Сергій Волинський, більш відомий як Волина, командир морських піхотинців.
Він захищав Маріуполь, а потім опинився на Азовсталі. Пройшов полон, нині на лікуванні у Туреччині.
Сергій Волинський родом з Полтави. Земляки про нього не забувають, тому і створили мурал. Назвали його «Вірний завжди».
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.